Вітаю тебе! Ти на каналі Секрети Інвестора, і тут ти знайдеш тільки найкращі гайди по тестнетам та дропам, а також все, що пов'язано з криптою. І прямо зараз настав час для третього квесту від Aptos. У цьому квесті ми познайомимося зі світом NFT, де навчимось купувати, продавати, робити ставки та обмінювати NFT на Aptos. На цьому тижні нам доступно 6 різних завдань, і потрібно виконати мінімум 2 завдання для того, щоб заклеймити NFT. Але спочатку підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео та обов'язково залиш коментар. І перше, що тобі потрібно зробити, це перейти в мій телеграм-канал та підписатись, тому що я там публікую постійно круті безкоштовні гайди. І прямо зараз я вам покажу, як зробити мінімум 2 завдання для того, щоб забрати NFT та 50 поінтів. Переходимо до першого пункту, і нам потрібно перейти на сайт Apple, купити та продати NFT. Під'єднуємо наш гаманець, я використовую гаманець Petra, якщо у вас інший, то обирайте інший гаманець. На цьому сайті нам потрібно купити та продати NFT з верифікованої колекції, тобто з такою ось галочкою. Я для вас підібрав колекцію з найнижчою ціною, де вам потрібно тільки купити та продати цю NFT. Обираємо NFT, натискаємо Buy Now та Approve. І так, ми купили наше NFT, переходимо в портфоліо, знаходимо наше NFT, ставимо напроти галочку та натискаємо List. Обираємо значення трохи менше та натискаємо List і Approve. І тепер, хто наступний подивиться це відео, перейде в цю колекцію та купить цю NFT за нижчою ціною. І таким чином ми зможемо виконати одразу два завдання – купити та продати NFT. Повертаємось в мій телеграм-канал, і тепер нам потрібно перейти на Mercato та зробити ставку на NFT. На цьому сайті я також підібрав верифіковану колекцію. Підключаємо наш гаманець, я обираю Petra, і тепер нам потрібно зробити ставку на NFT. Обираємо будь-яке NFT, натискаємо Bid та обираємо будь-яке найменше значення, щоб зробити ставку на NFT. Натискаємо Place Bid та натискаємо Approve. І як бачите, ми зробили нашу ставку. Знову повертаємось в мій телеграм-канал, і нам потрібно на Mercato Launchpad змінтити NFT. На цьому сайті обираємо будь-яке NFT з надписом Free. Я обираю, наприклад, це NFT. Далі натискаємо Mint. І як бачимо, Mint NFT коштує 0, але комісія сайту складає 0,14 аптосів. Якщо у вас недостатньо коштів, ви можете пропустити це завдання, так як ви вже виконали мінімум 2 для того, щоб отримати NFT. Натискаємо Mint та Approve. Тепер натискаємо сюди, і ось тут можемо побачити наше NFT. Переходимо на Galxe та виконуємо завдання. І тут нам потрібно зробити просто підписки на твіттери цих проєктів. І останнім пунктом нам потрібно заповнити форму. Тут вставляємо адресу нашої пошти Тут вставляємо адресу нашого Aptos гаманця, який прив'язаний до Galxe, та натискаємо «Надіслати». І тепер чекаємо мінімум один день, щоб перевірили наше завдання, і тільки потім клеймимо наше NFT. Якщо тобі сподобався цей відеогайд, обов'язково підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео та напиши в коментарях, чи вийшло у тебе все зробити.